Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Це друга частина огляду акцій, які називаються в «Сільпо» «Цінотижики». В другій частині я показую ковбаску, сир, торти, рибу, м'ясо і морозиво, солодощі. І так починаємо. Дивіться, акції будуть діяти з тридцять першого нуль сьомого по шосте нуль восьме. Акції діють тиждень. Цінотижики. В четвер починається, наступного четверга вже новенькі акції по всій території України. І так, ось такі ковбаски, кабаноси. Саме ось ці царцинські, царцинські кабаноси, ексклюзив, сімдесят п'ять гривень, ціна зі знижкою. Тут дев'яносто грам царцинські. І далі акції міні, м'ясна гільдія. Ось такі сосиски вищого сорту міні з курячим філе триста грам. Ціна зі знижкою аж сорок один відсоток. Отак буде краще, сорок один відсоток, п'ятдесят гривень замість вісімдесят п'ять. Тут сосиски аж п'ять видів від Містер Гріль. І так починаємо. Ось такі прем'єра. Прем'єр сто дев'ятнадцять гривень. Далі для хот-дога сто дев'ятнадцять ціна з-, по акції. Дивіться, це сосиски варені, хот-дог без ем о, без оболонки, фермерське м'ясо. Вищий сорт сто дев'ятнадцять замість сто сімдесят чотири. Всі вони йдуть по триста сорок п'ять грам. Далі, деякі по триста тридцять, правда. По сто дев'ятнадцять є дюссельдорфські, я їх не знайшла, а берлінські за сто двадцять дев'ять гривень. За сто двадцять дев'ять ще ось такі, гляньте, цікаві зальцбурзькі, ось так виглядають. Зальцбурзькі сто двадцять дев'ять гривень. І дитячі для дорослих <laughs> сосиски варені сто двадцять дев'ять гривень. Далі, о, це щось новеньке. Уплітайки. <laughs> Уплітайки від Алан варені двісті п'ятдесят грам, без оболонки сімдесят п'ять гривень. тридцять три відсотки знижки на сир від П'ятниця. Твій смак вершковий і з цибулею по сто тридцять п'ять грам, ціна п'ятдесят гривень, тридцять три відсотки знижки. Ну, ось в таких ванночках він іде. Паличка ковбаси від Алан, тут триста тридцять грам, називається «Ностальгія». Вищого гатунку, ковбаса сиров'ялина. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, саме за цю паличку триста тридцять грам. сорок відсотків знижка на ковбасу мартаделька. Оце, я так розумію, вона так. Мартаделька ось така, м'ясна батарейка, глобино, чотириста грам. За чотириста грам ціна вісімдесят гривень, замість сто тридцять чотири. Пет вісімдесят грам, Каса Демонт вісімдесят вісім дев'яносто дев'ять з інжиром, з інжиром <laughs> замість дев'яносто дев'ять гривень.
Ковбаса м'ясна гільдія, королівська називається, шістдесят чотири дев'яносто дев'ять за двісті вісімдесят грам. Саме ось так за оцей кусочок, двісті вісімдесят грам з м'яса птиці замість вісімдесят вісім гривень. Від Фаро акція на салямі, Мадера, Кременчук м'ясо сто вісімдесят дев'ять гривень за оцю паличку чотириста вісімдесят грам. Ковбаса варена, копчена вищого сорту чотириста вісімдесят грам, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ця на сир Звенигора, Звенигородський екстра. Дивіться, він іде ось так і слайсами нарізаний, і ось такими брусочками ось оцей сир. Ціна вказана за сто грам. От сто грам за двадцять дев'ять дев'яносто замість п'ятдесят п'ять дев'яносто. Знижка аж сорок сім відсотків. Тут просто ціна ще не переклеєна. Якщо ви на касі будете пробивати, отак буває, то потім уже ціна б'ється от двадцять дев'ять дев'яносто замість п'ятсот шістдесят гривень за кілограм, триста гривень за кілограм зі знижкою. сорок один відсоток знижки, ціна шістнадцять гривень за два види сирочків від Пирятин, ось такий вершковий і дружба. Вони йдуть по сімдесят грам, ціна зі знижкою шістнадцять гривень. Супер суботу, ось оцей плавлений сирочок від Пирятин, сімдесят грам, цей же, що зараз в акції, вершковий дружба тільки один день, він буде коштувати дев'ять дев'яносто дев'ять. Це так в суперсуботу акції, вони всього один день проходять. Будь ласка, дев'ять дев'яносто дев'ять, тільки в суботу. Сметана «Президент», п'ятнадцять відсотків жирності, ось такі м'які, м'яка упаковочка за сорок гривень зі знижкою замість п'ятдесят дев'ять. Сметана селянська, двадцять відсотків жирності, п'ятдесят гривень, ціна зі знижкою ось в такому стаканчику, триста грам тут іде. Геролакт від Яготинський, три і два жирності, ось така упаковка. тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Тут, хоч би написали де, <laughs> п'ятсот грам. п'ятсот грам за тридцять дев'ять гривень. Ціна ось такий карпатський йогурт, він іде без цукру, пробіотична дія, вісімсот грам, два і два жиру, п'ятдесят вісім гривень зі знижкою за вісімсот грам, п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. Ось такий йогурт карпатський Галичина, тут двісті вісімдесят грам, без цукру, три відсотки жирності, тридцять дві гривні зі знижкою. О, це супер акція, дуже люблю ці сирочки. Дивіться, сирочки від Ферма, вишня, черешня, полуниця, ну, чотири види, всі, які тут є. Всі по десять дев'яносто дев'ять. Ось такий глазурований Ферма, всі вони по тридцять грам, згущене молоко. Далі, що тут у нас? Ваніль, також десять дев'яносто дев'ять. Є також полуниця. І ось оця вишня черешня десять дев'яносто дев'ять. Класна ціна, до кави треба брати. Селянське молоко особливе, два і п'ять жирності, ультрапастеризоване, ціна зі знижкою сорок вісім гривень. Тут дев'ятсот п'ятдесят грам в цій упаковочці. Тичко заварне, Тут його вже напакували, там можна взяти до кави, скільки вам треба. Тут напакували його п'ятнадцять дев'яносто за сто грам, це сто шістдесят гривень за кілограм, знижка сорок дев'ять відсотків. Ось таке тістечко смачне, до речі. Я до кави собі брала, коли акції, <laughs> я завжди по акціям беру, п'ятнадцять дев'яносто. Дуже гарно виглядають ці всі тістечка в Сільпо. І ось акція, будь ласка, п'ятнадцять дев'яносто. І тут стоїть ось ця позначка, сорок дев'ять відсотків знижки. От можна парочку собі до кави взяти. І Наполеон від тьоті Соні тридцять дев'ять дев'яносто зі знижкою. Таке тістечко фруктове заварне двадцять дев'ять дев'яносто. Гляньте, кошик з, кошик з абрикосом, новиночка тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять і по п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять еклери з малиною п'ятдесят два дев'яносто і з лохиною також п'ятдесят два дев'яносто. Ну, на все ціни вам казати не буду. Ось акція торт Наполеон шоколадний двадцять чотири дев'яносто. Навіть на макарон є от акція. До п'ятого біла кава сорок п'ять гривень, ігриста, щось там рожевий той сорок чотири, і манго навіть розібрали по тридцять п'ять гривень. Тут а, спробуй щось новеньке з капустою та морквою. Тут сто десять грам, двадцять п'ять гривень. Також слойка буланжері шансон зі шпинатом сто грам за двадцять п'ять гривень, двадцять вісім відсотків знижка. Тут дев'ятнадцять дев'яносто пиріжок з картоплею та грибами дев'яносто грам. двадцять один дев'яносто дев'ять за сто грам ось такий пиріжок з сиром сто грам, двадцять дві гривні, двадцять шість відсотків знижка. Дуже смачний цей сочник, дуже. сто десять грам іде, ну ось отак один, двадцять шість гривень, це двадцять дев'ять відсотків знижка, двадцять шість гривень це за штучку ціна. І тут також ват-, ватрушка оця, е, з манго, дивіться, яка гарненька. Отак вона запакована з манго та сиром. сто двадцять п'ять грам, ціна двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. І равлик булочка з родзинками та кремом вісімдесят грам. Тут родзинок побільше, отак, вісімдесят грам, п'ятнадцять гривень, двадцять вісім відсотків знижка. Ціна м'ясо. Тут у нас язик яловичий, ціна за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто. Доброго дня. Печінка свиняча охолоджена чотири шістдесят дев'ять. Тут у нас акція у відділі курочки, дивіться, класна акція на філе. Куряче дев'ятнадцять дев'яносто, двісті гривень получається за кілограм. Це гарна ціна ку-, куряче філе. Так, далі йде курячий фарш з філе робити. Ні. Курячий фарш із філе з салом сімнадцять дев'яносто зі знижкою ціна. Так він виглядає, сімнадцять дев'яносто. Я вам цю печінку показала, це на неї знижка аж тридцять три відсотки. І далі м'ясо свинини, свинячий ошийок без кістки, двадцять дев'ять дев'яносто ціна зі знижкою. О, дивіться, лопатка свиняча без кістки дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, двісті гривень за кілограм. І у відділі м'яса акція на епікур, стегно епікур, натуральний продукт, стегно курчат бройлерів. Ціна за кілограм Десь сто сорок гривень, тринадцять дев'яносто за сто грам. Ось такі лотки, є маленькі, є великі, написано. Тут, наприклад, сімсот грам ось таке стегно, по шістсот грам є. Ну, різ-, різна фасовка. Ось ціна за сто грам тринадцять дев'яносто. І ще такі торці, знаєте, бувають в Сільпо, там також головні акції зазвичай стоять. Тут у нас тунець, повна чаша, шістдесят дев'ять гривень, шматочки сто вісімдесят п'ять грам. Ось так виглядає. Кукурудза від Велдар тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, цукрова триста сімдесят грам. Велдар. Майонез столовий від Олісу. Така велика упаковка, тут п'ятсот шістдесят грам, ціна зі знижкою п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. Далі від Щедро, також зручна упаковочка, показую триста грам на яєчних жовтках, сімдесят два відсотки жирності, триста грам за тридцять сім гривень. Преміум. Торчин, соус тартар двадцять шість дев'яносто дев'ять, двісті грам, ціна зі знижкою. Також торчин соус сацебелі з прянощами, тут двісті також грам, двадцять, двадцять сім гривень. Від Торчин соєвий соус класичний, сто дев'яносто грам, ціна зі знижкою двадцять відсотків, сорок чотири гривні. Заправка О, оце гарна річ. Торчин, заправка буряково-томатна, двісті двадцять грам за тридцять чотири гривні зі знижкою. Саме я бурякова-томатна в акції. Так, далі йде олія соняшникова, рафінована, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, ціна зі знижкою. Рис жасмін премія, шліфований довгозернистий, ціна за кілограм вісімдесят гривень. Отак хочу показати, який він, такий тоненький. І ось такий рі-, рис камоліно, шліфований круглозернистий, ціна за кілограм дев'яносто п'ять гривень. Також знижка на сочевицю п'ятсот грам, сочевиця червона від Feels Good, п'ятсот грам сорок вісім гривень, знижка двадцять два відсотки. Отут класні акції на оці баночки для котів, дуже такий смачний <laughs> ко-, корм, судячи з того, як моя кішка його їсть. Отакий гурме по двадцять три гривні вісімдесят п'ять грам. Всі смаки, дивіться. Є паштети у них, а є, е, желе, шматочки ось рі-, різноманітні, делюкс. Начебто три паштета, всі по двадцять три гривні, багато видів. Ну це класна знижка, так вони коштують двадцять дев'ять гривень. І далі корм сухий від Пуріна, вісімсот грам, сто дев'яносто дев'ять гривень. Пуріно, корм для домашніх котів. І, і ще якийсь сто дев'яносто дев'ять, три види його всього. І в акції є для стерилізованих котів по сто дев'яносто дев'ять гривень за сімсот п'ятдесят, за вісімсот і за вісімсот грам.
Ой, ну оце насіння, воно смачне, але воно таке дороге прям. Акція на нього п'ятдесят п'ять гривень за сто двадцять п'ять грам. Ну, сто двадцять п'ять грам за п'ятдесят п'ять гривень. А так його ціна вже вісімдесят дві гривні. Далі ці фісташки двісті сорок дев'ять, двісті п'ятдесят грам. І шейк мімоза, ух ти, <laughs> коктейль мімоза і коктейль Sex on the Beach по тридцять гривень за нуль п'ять. Зелена корона – це пиво, тридцять п'ять гривень за нуль п'ять з Чехії. І також ця зелена корона є світле, а це темне. По тридцять п'ять гривень, це аж сорок один відсоток знижки на цю зелену корону, чешське пиво по тридцять п'ять гривень. І ось таке пиво світле, Ко-, кос, Корц називається, в залізній баночці п'ятдесят гривень. Далі, о, Чіпстерс, дивіться, ст-, е, Чіпстерс, е, чіпси тридцять гривень зі смаком краба замість п'ятдесят однієї гривні, сто тридцять грам. Тут у нас брускетти, маретті, смак вершки і цибуля сорок гривень. І також насіння звичайне соняшникове, є просто смажене і є солоне по сто грам від Сан Санич по двадцять вісім гривень. А далі ще продовжуються брускети, різні смаки. Тут вершки ще є, також сто сорок грам за сорок гривень. І є суміш сирів за сорок гривень. Далі квас. О, квас Тарас є чорний, є білий, пляшечка нуль п'ять по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Сік від Жафа по п'ятдесят сім гривень, бананово-полуничний. Так, вони по літру йдуть, або трішки менше. Так, тут дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Далі п'ятдесят сім гривень також гранатовий. І тут апельсиново-грейпфрутовий шістдесят п'ять гривень, дорожчий. Нон-стоп в акції. Ось такий, е, ЖБ-баночка, н-, двісті п'ятдесят мілілітрів, Сталкер, двадцять три гривні. А там підбуль в таких, ну, в пет упаковці по тринадцять гривень, я показувала в першій частині нуль п'ять. тридцять вісім гривень пепсі-кола акція, пепсі. Є зіро, нуль цукру, і є звичайна. По три, оця звичайна тридцять вісім гривень за літр сімсот п'ятдесят, і незвичайна нуль цукру сорок гривень за нуль п'ять. О, пиво Лавін Браун, Оріджинал, світле, пляшечка нуль п'ять за тридцять три гривні зі знижкою двадцять вісім відсотків. Тут повна діжка, пиво м'яке світле нуль п'ять в ЖБ-банці, двадцять сім гривень. Далі йде пиво закарпатське, оригінальне, два літри в пет-упаковці, ціна сімдесят п'ять гривень зі знижкою. І пиво Опілля, Коріфей за півтора літри п'ятдесят гривень. Вершки просто наше, сорок гривень, двадцять відсотків жирності, двісті грам.
Водичка на Беглаві грузинська літрова сорок п'ять гривень за літр. Далі поляна квасова в скляній пляшечці нуль п'ять, тридцять п'ять гривень, сильно газована. І поляна купель номером п'ять, мінеральна вода півтора літри за тридцять гривень, півтора літри. Мілка отака велика за сто шістдесят дев'ять гривень, паста фундук вафлі двісті сімдесят грам, сто шістдесят дев'ять гривень. Далі кава розчинна Якобс сто сімдесят грам двісті сорок дев'ять гривень. І кава розчинна Карт Ноа натуральна сублімована сто сорок грам двісті дев'яносто дев'ять гривень. Така кава мелена Коламбія двісті п'ятдесят грам двісті сорок дев'ять гривень. А, це одна і та ж, двісті сорок дев'ять. І ще ось така мілка в акції за сто шістдесят дев'ять гривень. Тут у нас арахіс та карамель двісті сімдесят шість грам. Просеко Маскіно, Масхін, правильно я кажу, Масхіо, Просеко, Тревізо Екстра Драй, триста шістдесят дев'ять гривень, нуль сімдесят п'ять. Ще Рунітте триста сорок дев'ять гривень, Просеко, Фрізанте, саме Фрізанте триста сорок дев'ять гривень. Вино ігристе Мачо Мас Вайт нуль сімдесят п'ять, також двісті шістдесят дев'ять. Вино Левіта Верде рожеве, цікаве, португальське, сто п'ятдесят дев'ять гривень замість двісті двадцять чотири. Португальське повинно бути смачним. І ось оцей набір за триста дев'яносто дев'ять, Мартіні Фрозе, Фієро плюс Швепс і Мартіні Б'янко літр триста сорок дев'ять гривень. Акції кабаноси зі свинини від Премія. Тут сімдесят грам, п'ятдесят гривень ціна, гарна ціна, це знижка двадцять чотири відсотки. З-, ну, їх зручно брати, наприклад, на пляж чи на природу, вони ж без холодильника можна зберігати, тому це, е, для літа це дуже зручно. Ці у відділі морозива. Всі акції, як зазвичай, не показую, пото-, літо багато акцій, дивіться, скільки жовтих цінників. Нагадую, що по десять гривень морозиво є, ось таке від Премія. Показую, повна чаша, точніше, шістдесят грам, різні смаки, ось три види його, воно коштує десять сорок дев'ять. І далі ось такі головні акції, п'ятдесят два відсотки знижки, морозиво, вайт, три ведмеді, ось оце ж воно, кілограм, так. Дістанемо, покажу, яке воно велике. Ось таке кілограмове морозиво, дивіться, сто двадцять чотири гривні замість двісті п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижки, супер ціна. п'ятдесят п'ять відсотків знижка на морозиво Хрещатик, три види по двадцять п'ять гривень, аж п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Так, що це у нас за види? Ось таке жовтеньке пломбір, корівка, зі смаком карамелі корівка, двадцять п'ять гривень. Далі, ось таке, да, я розумію? Так, да, фісташки, малина, вони по сімдесят п'ять грам, також цікавий смак, двадцять п'ять гривень. І ось оце київський пломбір, Хрещатик, пломбір київський, сімдесят п'ять грам, також двадцять п'ять гривень. Ну, це класна акція, спробувати хочу оцей з фісташкою, з малиною.
Тут така велика знижка на такий майонез. От хто любить в баночці, саме майонез сімдесят відсотків жирності. Майонез Олівія Ріал двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тридцять гривень зі знижкою п'ятдесят чотири відсотки. А так він коштував шістдесят шість сорок дев'ять. Тут двісті п'ятдесят грам ось в цій баночці. Так, я вам показую, що аж до двадцять шостого року термін придатності. В акції на цьому тижні авокадо Хас, саме Хас, то я інший показувала, тридцять гривень за штучку, замість сорок. От класна ціна, оцей Хас, дуже смачне авокадо. Тут над рибою стоять просто ці келихи, хочу показати, яка акція. Класно, ось такий келих від Ламінарк для ігристого сто шістдесят мілілітрів за сімдесят гривень замість сто шістдесят дев'ять. Така велика знижка на нього. Це, мені здається, як розпродаж. Відділ замороженої риби. Почнемо з краба. Ціна за сто грам, це за кілограм сімсот п'ятдесят гривень. Кілограм сімсот п'ятдесят, сімдесят чотири дев'яносто, це зі знижкою за сто грам. Так, ну просто цікаво. Креветка королівська в панцирі тридцять дев'ять дев'яносто, це знижка на неї тридцять відсотків. Дивіться, як вона виглядає красиво. Ага, е, за, замість п'ятдесят шість дев'яносто. Без голови ціна за сто грам двадцять п'ять дев'яносто зі знижкою. Ось так він виглядає. Це за кілограм двісті шістдесят гривень. А гляньте, у них салака в глазурі приїхала. Без акції хочу просто показати. дев'ять дев'яносто, сто гривень за кілограм. А так нічого виглядає смачно. Не бачила також раніше цієї позиції. Мінтай півні-, північноамериканський, ось такий свіжеморожений. двадцять чотири відсотки знижки, ціна дванадцять дев'яносто, за кілограм сто тридцять гривень. Скумбрія блакитна з головою. Блакитна скумбрія отак виглядає. дванадцять дев'яносто, шістнадцять відсотків знижка, за кілограм сто тридцять гривень за окру. сім відсотків знижки на чотири види від Норвен. Ось оця ікра. Ікра атлантичних риб, вообще так назва її. Вона є з лососем в соусі сорок сім дев'яносто дев'ять. Далі є це з лососем, з кальмаром в соусі. Так, є ще, дивіться, акція, е, в білому соусі, далі з креветкою в соусі з лососем і з кальмаром. Чотири види по сто шістдесят грам від Норвен по сорок вісім гривень замість шістдесят шість. Форель охолоджена, шматок сорок дев'ять дев'яносто. Гарно <laughs> виглядає дуже, двадцять п'ять відсотків знижка.
Креветка варено охолоджена від Норвен. Ось така йде в упаковці, сто вісімдесят дев'ять гривень, чотириста грам ціна. сто вісімдесят дев'ять, двадцять відсотків знижки. Також акція від Норвен, форель, шматок двісті сорок грам, слабосолена, двісті шістдесят дев'ять гривень зі знижкою ціна. Я так розумію, що у відділі, е, малосольної рибки акції немає на цьому тижні, окрім ікра лососєва, форелі, зерниста ціна за сто грам триста сімдесят дев'ять дев'яносто, знижка вісімнадцять відсотків. Просто хотіла показати, як гарно виглядає у них оцей відділ риби копченої, малосольної. Уважні глядачі мені написали, що я пропустила пиво Старопрамен. Дійс-, дійсно так. Показую. Чотири пляшечки. Треба купувати саме ось цей сет із чотирьох пляшечок. Вони йдуть не стандартні по нуль п'ять, а по чотириста вісімдесят грам. Ціна дев'яносто дев'ять гривень замість сто сімдесят чотири. Саме оцим сетом треба брати. Цьому я свій огляд з магазину «Сільпо» буду закінчувати. Нагадую, акції діють по всій території України з тридцять першого нуль сьомого по шосте нуль восьме. І хочу сказати, що саме в цьому «Сільпо», це «Сільпо» в Одесі на Семена Палія, дев'яносто три А, в торгівельному центрі «Сім'я». Завтра у них буде святкуватися місяць після відкриття. І от так буде багато акцій, тридцять відсотків точно знижка на все морозиво, на все, на всі солодощі. І тут також акції в цій газетці. У них взагалі газетка така зручна з'явилась, на касах лежить. І от можна подивитись, які зараз акції, щось тут цікаве, бачите, написано. І от, е, три дні будуть акційні ціни саме в цьому Сільпо. Приходьте, дивіться, будуть, е, ну, відмічати день народження місяць. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.